Людство завжди відчувало пристрасть до загадок і таємниць, які приховані у недоступних і віддалених куточках нашої планети. Серед численних загадкових місць, які зачаровують і дивують нас, є особливі локації, що залишають вчених і дослідників збентеженими через те, що вони не можуть пояснити дану природу та феномени. У цьому відео ми розглянемо десять найбільш незрозумілих місць на планеті. Привіт, друзі! Ви на каналі Одна Бабка Сказала. Поїхали! Найвідоміша загадка сучасності, яка не дає спокою як вченим, так і звичайним людям, це Бермудський трикутник, який вважається аномальною територією між Флоридою, Пуерто-Рико та Бермудськими островами. У цих водах зазнали катастрофи багато кораблів, а в небі зникли близько сотні літаків та гелікоптерів. Дехто вважає загадкові зникнення проявами позаземних цивілізацій, хтось вірить у магнітні аномалії, а хтось відкидає паранормальні теорії і називає причиною катастроф людський фактор. Істинно правильної відповіді на запитання, чому в Бермудському трикутнику безвісти зникли понад тисячу людей, поки що немає. Уночі острів Вадху на Мальдівах створює захоплююче видовище. Яскраво світяться хвилі на піщаних пляжах, залишаючи блискучі сліди, схожі на розсипані зірки. Усе це чарівне явище спричиняє фітопланктон, динофлагелят, який, взаємодіючи з киснем, починає світитися під час активного руху. Дійсно, таке унікальне явище зустрічається на Мальдівах, і воно називається морська сполука. Причини цього світіння створюють мікроскопічні організми – динофлагеляти, які належать до групи фітопланктону. Під час ночі ці мікроскопічні організми стають активними і взаємодіють з киснем у повітрі, що призводить до видачі світлових спалахів. У результаті, коли хвилі набігають на піщаний берег, фітопланктон в них також світиться, створюючи вражаюче видовище яскравих сіяючих слідів. Це чудове явище придає особливо романтичну атмосферу вечірньому пляжному відпочинку. Збереження цієї унікальної краси та екологічної рівноваги мальдівських вод є дуже важливим завданням, оскільки масовий туризм та людська діяльність можуть вплинути на збереження таких природних чудес. У швейцарській Женеві дві річки різного кольору зливаються і створюють унікальне природне явище. Вода річки Рони має блакитний колір, а Арви – коричневий. Навіть після зустрічі ці води не змішуються між собою, тому у новій річці вона називається Рона за ім'ям більшої річки. Чітко видна водна межа між двома кольорами. Це пояснюється різною щільністю річок. Вода Рони менш щільна, а вода Арви, яка при своєму шляху змиває багато гірських порід, значно щільніша. Це захоплююче явище в природі ми можемо спостерігати на зльоті двох річок. Блакитний та коричневий колір води примикають один до одного, але не перемішуються, створюючи водний фірмант, який розділяє їх. Знання про різницю у щільності та складі цих річок розкриває загадку цього феномену. Місто Кодінхі в Індії, де проживає всього близько дві тисячі сімей, стало всесвітньо відоме. Це пов'язано з тим, що особливістю цього місця є велика кількість близнюків.
двісті двадцять пар. За один рік тут народжується приблизно п'ятнадцять-двадцять двійнят, що в шість разів більше, ніж в будь-якому іншому місці на земній кулі. Науковці досі не можуть з'ясувати причину цієї аномалії. Серед існуючих теорій можна виділити такі: генетика, дієта, екологія. Хоча є багато гіпотез і теорій, розв'язок загадки Кодінхи залишається досі невідомим. Цей феномен привертає увагу науковців з усього світу і дослідження продовжуються. Приблизно чотириста сосон у лісі на північному заході Польщі привертають увагу своєю незвичайною зовнішністю. Всі дерева мають однаковий напрямок згину в формі півкола, який починається майже від самого кореня. Така чудернацька форма сосон створює атмосферу казкового лісу. Однак досі точних пояснень щодо того, чому дерева набули такої форми, не вдалося знайти. Деякі вчені припускають, що пагони дерев можуть бути пошкоджені деякий час тому, але в такому випадку незрозуміло, чому навколишні дерева все-таки залишилися з нормальними стовбурами. Хоча це загадкове явище продовжує зачаровувати і викликати інтерес у науковців, його природа залишається нерозгаданою. Існують різні гіпотези, але точної відповіді на це питання досі немає. Один з варіантів пояснення може бути пов'язаний із зовнішніми впливами, які могли вплинути на форму росту цих сосон. Наприклад, стихійні лиха, вітрові урагани або навіть антропогенні дії можуть бути чинниками, що призвели до такого незвичайного згину дерев. Проте для повного розуміння цього явища потрібно детальні дослідження та додаткові докази. Льодові печери Менденхол, що знаходяться неподалік міста Джуно на Алясці, мають довжину приблизно дванадцять кілометрів. Проте вони відомі не лише через цю довжину. Унікальність цих печер полягає в тому, що вони утворилися з льоду і фактично становлять величезний льодовий палац. Цікавим є те, що тут можна побачити з власних очей кровообіг води в природі. Лід тане, а розтанувша вода протягом короткого часу випаровується, і з малих краплин знову утворюється льодовик. Ці льодові печери – це природне диво, яке залучає увагу мандрівників, дослідників та туристів з усього світу. Уявіть себе серед величезних льодових арок, крижаних формацій. Це залишає незабутнє враження. Кожна печера тут унікальна і має свої особливості, а крижані лабіринти та стовпи льоду здаються казковими спорудами. Прогулянка у цих льодових краях дозволяє насолодитись величністю природи і спостерігати за життям льодовиків, які ніби дихають і перетворюються на протязі часу. Саргасове море – це унікальне море, єдине на планеті, що не оточене сушею. Його межі визначають лише морськими течіями – Гольфстрім, Північноатлантичний, Канадський та Північноекваторіальний. Єдиним видом рослинності, який проживає у його водах, є саргасум, від якого море і отримало свою назву. Це море називається Саргасовим. Воно розташоване в центрі Атлантичного океану і відрізняється своєрідністю та унікальністю серед інших морів.
Його води затримуються великими морськими течіями, утворюючи величезні плаваючі поля саргасових водоростей, які стають домівкою для багатьох морських організмів. Саргасові водорості є важливим елементом морських екосистем, і вони забезпечують прихисток та їжу для багатьох морських тварин, таких як риби, черепахи, раки та інші морські організми. Окрім того, Саргасове море є місцем міграції для багатьох видів риб і морських ссавців. Підводна річка. Група дайверів виявила незвичну річку на дні Чорного моря. Після ретельного дослідження цього місця виявилося, що це повноцінна річка зі згинами, порогами і навіть водоспадами. Вона вважається найбільшою і відомою на сьогоднішній день. Подібні, але менш протяжні річки існують також в інших морях, наприклад, в Тихому океані біля узбережжя Мексики. Це унікальне явище, яке досі залишається загадкою для науковців. На дні Чорного моря, де переважно є солонуваті води, виявлення такої річки є неймовірним відкриттям. Подібні річки в інших морях і океанах також захоплюють уяву своєю унікальністю та таємничістю. Дійсно, під водою формуються не лише річки, але й водоспади. Подібні явища зустрічаються найчастіше уздовж узбережжя Африки та Північної Америки. Нерівний рельєф, численні корали та скелі, а також потужні підводні течії створюють оптичну ілюзію, в результаті якої здається, що потоки води падають у безодню. Це захоплююче явище. Ці водні водоспади створюють ефект нереальності та магічності. Хоча вода в цих місцях не зміщується вниз, як це має місце у повітряних водоспадах, але нерівне морське дно створює ілюзію каскадних водних потоків. Такі підводні ландшафти вражають уяву і заворожують своєю красою. Плато Наски – одне з найбільш таємничих місць на Землі, де випадково були виявлені захоплюючі малюнки, створені давньою доколумбовою цивілізацією. Ці гігантські малюнки включають зображення колібрі, мавп, павуків, кондорів та інших істот, створених на площі приблизно п'ятдесят квадратних кілометрів, з вражаючою точністю та масштабом, що вразила вчених. Магія таємниці цих геогліфів полягає в їх походженні та призначенні. Досі вчені не можуть дати вичерпну відповідь на питання, хто створив ці загадкові малюнки і з якою метою. Плато Наски обрали для створення цих величезних творінь, але спосіб їх виконання залишається загадкою. Створення таких захоплюючих малюнків без сучасних технологій та без підняття у повітря було великим викликом для давніх цивілізацій. Вони вміли використовувати точність, астрономічні та геометричні знання, а це зберігає таємницю цих геогліфів досі. Дослідження цих загадкових створінь допомагає розширити наше розуміння давніх цивілізацій. Друзі, дякую за перегляд. Буду радий вашій підписці і лайку. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!